Всіх вітаю на моєму YouTube-каналі. З вами Христина Горбач, ваш фітнес-тренер з розумного фітнесу. Залишайтеся, сьогодні ми з вами попрацюємо з м'язами живота. Буде таке експрес-тренування, яке можна виконати зранку, як руханку, так, щоб трохи запустити всі процеси в тілі. І що ми зробимо перше? Візьмемо м'ячик для пілатесу. Я сподіваюся, він у вас вже у всіх є. І трохи попрацюємо з нашим тілом, щоб розбудити м'язи. Ми кладемо м'ячик для пілатесу між колінами, стаємо в позу чотирикутника, так, стопи лежать собі вільно. І що ми робимо? Ми затискаємо м'яч для пілатесу буквально на п'ятірку з 10. Спина як стільниця, будь ласка, тримайте нейтраль, дивимося перед собою і тягнемося назад, робимо вдих. Видих, ще вдих. Видих. Працюємо 5 разів. Вдих. Видих, ще вдих. Видих, вдих. Видих і ще раз вдих. Видих. Добре. Залишилися в позі чотирикутника, м'ячик так і затиснено. І зараз будемо відкривати наш куприк, провалюємо таз. Ідемо тазом в передній нахил, куприк відкривається, робимо вдих. І через глибокий довгий видих, через букву С, губи складаємо трубочкою, С, видих і підкручуємо таз під себе. Вдих. При цьому грудна клітка на місці, тобто наверх не тягнемося. Знову вдих. Вдих. Ще 3 рази. Вдих. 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 І ще раз. Вдих. Добре, цього достатньо. Я сподіваюся, що ви вже увімкнули м'язи живота, змогли їх активізувати. І зараз ми будемо виконувати з вами наступне. М'ячик для пілатесу у нас під долонею. Ми будемо надавлювати на м'яч і через звук С, видихаючи, підіймати ногу наверх. Робимо вдих. Рука розслаблена і протилежна нога йде наверх.
При цьому спина як стільниця, не вивалюйтеся, тримаємо все чітко зібрано. Вдих, м'ячик відпускаємо, тобто у нас розслаблена долоня і знову. При цьому, будь ласка, зверніть увагу, ваша ліктьова впадина нікуди не вивертається, плече на місці, тобто повернули все в вихідне положення. І вдих, і знову. Вдих, і ще. Вдих, і заключний. Вдих, змінили сторону. Знову в нейтралі. Будь ласка, ліктьова впадина, плече на місці. Ось так не стоїмо. І вдих. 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 Ще три рази. Зберігайте нейтраль. На м'ячик надавили. Добре, цього достатньо. Знову змінили сторону. Угу. У нас зараз з вами буде наступне. Одна рука буде стояти на місці, вона буде згинатися, іншою ми будемо йти вперед. Лікоть буде згинатися вздовж тіла, не в сторону. Будь ласка, зверніть на це увагу. При цьому нога буде також підійматися наверх. Дивіться уважно, як це відбувається. Ми тягнемося вперед на видих, тобто вдих, коли підіймаємося назад, виконуємо це 5 разів, потім дихання змінимо з вами також 5 разів. І давайте вдих зробили. Глибокий і вдих. Вдих. Контролюйте, щоб ви ось так не вивалювалися вниз. І ще раз вдих.
Вдих. Тепер ми виконуємо вдих вперед, коли тягнемося, видих назад. Три рази буквально. Давайте вдих. І зібралися. Видих. Ще вдих. І заключний вдих. Добре, цього достатньо. Змінили сторону роботи. Так само працюємо на іншу сторону. Будь ласка, плече на місце. І зробили вдих. І вдих. Вдих через С, видихайте. Вдих. І ще раз. Добре, поставили, зробили вдих, видих. І на вдих вперед йдемо. Вдих. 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 Добре, цього достатньо. З вами зробимо останню заключну вправу і розійдемося. Ми лягаємо з вами на спину, будь ласка, через бік перекочуйтеся. Угу. Що ми робимо в цьому положенні? Ми підкручуємо лобкову кістку на себе. У вас стопи на рівні сідниць, долоня простору між ними, тобто не тут і не дуже близько. Ось між стопою і сідницею одна долоня, коліна на ширині плечей, будь ласка, і закручуємо лобковою кісткою, підкручуємося під себе і підіймаємося наверх, хребець за хребцем. Зафіксувалися в цьому положенні. Що ми будемо робити? Якщо вам важко, ви кладете руки вздовж тіла і працюєте таким чином. Лобкова кістка підкручена на себе, ви тягнете до себе стопу наступним чином. Один.
Два. Видихаючи, такий ривковий рух. Якщо вам це нормально дається, ви можете це зробити. М'ячик для пілатесу зверху тримаємо і ривковим рухом ми тягнемо коліно до себе і плюс до цього натискаємо на м'яч. Якщо вам важко, можна повільніше працювати наступним чином. Дивіться. Один. Два. Зрозуміло? Працюємо так по 10 разів на кожну ногу. Тримаємо м'яч, починаємо його затискати і наверх підіймаємо коліно. Зробили вдих. І один, два, три, чотири. Ось так не вивалюйте таз, піднялися. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре. М'яч відкладайте і повільно з грудного відділу розкручуйтеся вниз на таз. Виконаємо трохи, розслабимо зараз хребет, підкрутили лобкову кістку на себе. Вдих і видих вниз з грудного відділу. Знову підкрутили лобкову кістку на себе, у вас хребет за хребцем підіймається в нейтраль. Тобто ось так не потрібно тягнутися, у вас нейтраль. І піднялися з грудного відділу раз, розкрутилися. Руки тримайте вздовж тіла, я прибираю, щоб вам було видно цей рух. Розкрутилися і піднялися, розкрутилися, піднялися, розкрутилися вниз. І ще два рази. Один, добре. І два. Добре, цього достатньо. Я вам всім бажаю здоров'я. Якщо хочеться таке не ранкове, так, 10-хвилинку таку, а більш глибше тренування, можете зробити два кола, повторити, буде взагалі топчик. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі на наступних тренуваннях.